Міст, який з'єднує два оці острови Мактан та Себу через протоку Себу, одноіменну. Тут острів Себу, місто Себу, протока Себу. Ото варто буде той міст подивитися, і вже потім ми вімкнемося на території IT-парку, щоб вам було дивитися щось красиве. До зустрічі на мосту. Періодично навіть трапляються ось такі споруди. Це такі рідкісні вкраплення серед місцевого архітектурного хаосу. Ось якось так воно все. Теж така проточна промзона.